Уявіть, що ви можете покращити свою поставу, просто займаючись плаванням. Так, саме так, плавання. І в цьому відео я вам поясню, як це працює. Привіт, друзі! Якщо ви проводите багато часу за комп'ютером, відчуваєте болі в спині чи плечах або просто хочете покращити свою поставу, це відео саме для вас. Я Юрій Зайдовий, тренер з багаторічним досвідом, і сьогодні ми поговоримо про те, як плавання може стати вашим надійним союзником у боротьбі з проблемами постави. Я розповім вам, як правильно плавати для покращення постави та які техніки вам потрібно використовувати. Тож залишайтеся, буде цікаво. Давайте розпочнемо з того, чому важливо звертати увагу на свою поставу. Проблеми з нею можуть викликати цілий ряд неприємних наслідків – від болю в спині та шиї до постійної втоми та головного болю. Погана постава може негативно вплинути на ваше здоров'я в цілому, тому важливо почати робити щось для її покращення вже сьогодні. А тепер давайте подивимося, як плавання допомагає у вирішенні цієї проблеми. Плавання – це вид фізичної активності, який активно залучає майже усі групи м'язів. Особливо важливими в нашому контексті є м'язи спини, плечей та живота. Під час плавання ми задіємо глибокі м'язи, які допомагають утримувати правильну поставу і підтримувати хребет у правильному положенні. Існує кілька стилів плавання, які можуть бути особливо корисними для покращення вашої постави. Одним з них є плавання на спині. Цей спосіб допомагає розвивати м'язи спини, плечей, шиї, знижуючи напруження в цих ділянках. Інший стиль – це плавання брасом, який задіє м'язи верхнього плечового поясу. Але важливо не просто плавати, а робити це правильно. Наприклад, при плаванні на спині потрібно слідкувати, щоб ваше тіло було рівним, без прогинів у спині. Плавання на грудях також має бути виконано з акцентом на правильне дихання та підтримку рівної лінії тіла, щоб уникнути перевантаження хребта. Правильна техніка допоможе вам не тільки покращити поставу, а й уникнути травм. І декілька порад для початку. Починайте свої тренування з двадцяти-тридцяти хвилин, плавання кілька разів на тиждень. Плавання на спині або брасом – це чудові варіанти для новачків. Постійно стежте за своєю технікою. Це надзвичайно важливо для отримання позитивних результатів. Якщо ви хочете ще більше покращити свою поставу, комбінуйте плавання з іншими вправами для зміцнення спини та грудних м'язів.
Пам'ятайте, що на шляху до здорової постави важливо бути терплячим і регулярним у своїх тренуваннях. Плавання – це чудовий і водночас приємний спосіб позбутися болю, покращити гнучкість і загальний рівень здоров'я. Тож, якщо ви шукаєте ефективний спосіб покращити свою поставу, плавання – це те, що вам потрібно. Це не лише приємно, а й корисно для вашого тіла та загального самопочуття. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися своїми результатами в коментарях. І до нових зустрічей!